Е, маємо ось таке дерево. Воно є е, в більшості е, людей таке. Е, в чому заключається тут проблема, якщо це є проблема, звичайно. Е, що гілки ростуть, а це дуже велика проблема, що гілки ростуть, дивіться, як е, е, поперепліталися між собою. Тобто, реально підходиш людина і стаєш, і дивишся, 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 що з ним можна зробити. Показую три правила. Основних, ну може не три, може чотири. Дивіться, основні правила, як з такими боротися. Перше, у вас немає центрального провідника. Ви придивилися, нема. Тобто, щоб її, її формувати в один стовбур. Значить, інший випадок, у вас буде чашевидна крона. Що в такому випадку ви приходите? Саме перше, ви маєте вибити гілки, які вам заважають. Тоді зразу вам все проясниться, як то кажеться. Що, ця росте в середину? Забрали. Так. Раз. Ця росте в середину. Забрали. Два. Дивіться, як зараз поступово ви самі будете розуміти, що, що з цієї яблуні будемо формувати. Поняли, да? Ситуація, яка в нас виходить. Ось так, ось так, ось так. Так, дивіться, вже по чуть-чуть. О, диви. <laughs> Вже по чуть-чуть е, починає нарисовувати. Вибиваємо далі середину. Саме перше ми вибиваємо середину, гілки, які ростуть в е, середину, щоб ви зрозуміли, що ви маєте планувати. Дивіться, вибили ще одну. Все. Вибили, можна побачити, да, що вибили ми середину. Тобто середина наша пуста. Це що таке за гілка тут? Ти бачив? Бачив, гілка обломана. Чи ні? Спеціаліст. Коли, коли ви вибили в себе середину, там мать її, як до неї підійти, не знаю. Коли ви вибили середину, ви вже починаєте розуміти, що це вже стає щось похоже на чашу. Потім з тими гілками, які у вас залишились, ви просто проходитесь по кругу, ось як я, вибиваєте, переводите їх на наружну бруньку. Якщо гілка пересікається вже з цією, ви її забираєте. <clears throat> Виводите свого роду гілки, на пеньочки їх робіть. Ось, пішли по кругу. Зразу, в принципі, можете зразу прирізати однорічний пагін і цього два забирати, щоб вони не тягнули вам донизу. Ось так. О. Все, йдете далі. Бачите, ні... я вважаю, що нічого складного тут немає. Якщо росте всередину, вибивайте її під ноль. Ось, така сама ситуація. По однорічному пагону. Середину забрали. По однорічному пагону. Перевели, прирізали, навіть якщо такий ось списочок. Тут, тут, тут. Середину росте, забрали. Цю гілку ми перевели.
Перевели ось на більш гілку, яка виходить на наружу. Тут три гілки вкупі. Звичайно, ми одну з них забираємо взагалі. Лишається у нас ось тут така ситуація. Тут ми перерізаємо, а тут все по однорічному пагону обрізаємо теж. Це росте, заважає нам. Ці коротенькі навантажені урожаї, ми їх просто перерізаємо або залишаємо, якщо вони нам не заважають. Тако, на твою думку, помінялася вже ситуація чи ні? Кардинально чи так собі?
Помінялось. Помінялось.
Ага. А що ж ти скажеш?
Помінялось.
<laughs> Скажеш, що не помінялось. Зараз в тебе ці ножниці кину, дивіться. Поняли, да? Вибиваємо, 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 переводимо, переводимо, переводимо. І зараз побачимо кінцевий результат. І я думаю, що, що ви зрозумієте, як дуже просто і легко обрізати дерева. Все, все коротеньке, все, що донизу росте, ви прирізайте на плодові закінчення. І ті, що ростуть з, з цієї гілки в сторону цієї, теж або забирайте, або прирізайте їх. Все, а ну покажи тако ракурс здалека. О, бач, ще ось не перевів. Ось так. Клоц, клоц, клоц і клоц. Е, тепер тако покажи ситуацію. Тобто був кущ, а зробилось е, чашевидна крона дерева, з якого ви будете мати багато урожаю, багато плодів, легко будете їх тупці-тупці рвати. Прийшли, відкрили очки перед тим, як ви маєте обрізати, прикинули, що ви маєте як формувати. Немає явно вираженого центрального провідника, немає у вас е, гілки, яка може ним стати на наступний рік. Робите ось так. Вибили, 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 вибили. І все. Якби у вас був центральний провідник, е, ну є в мене відео, де, е, в якому я показую, як такі самі схожі дерева вибивати і з центральним провідником, і не, і, і, коротше, по-різному. Це в нашому випадку це дерево, яке зробив я ось так. А ну почекай. Ще ось сюди. Раз, два. Все, можеш гасити свічечки. свічечки.